Звісно, вибачаюсь, але а що це таке? Сьогодні листопад. Який сніг, алло. Я до снігу ще не була готова. Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео з незвичним пейзажем. Зі снігом, можливо, в Україні, звісно, це зараз вже нормально, але, чесно кажучи, для Данії ні. Я, коли прокинулася і побачила сніг, я була в шоці. Тому що в листопаді сніг це, це, ну, це нонсенс просто якийсь. І якщо бути чесною, то мені навіть захотілося заплакати. Я настільки не хочу снігу, настільки не хочу зими, холодів. Ну, до речі, зараз не холодно. Зараз десь нуль один градус і взагалі не холодно. Але все одно, мені хочеться тепла, мені хочеться сонечка, мені хочеться літа, або, знаєте, вже такої весни, а не оце все. Зато дитина щаслива. Ну, хоча я не скажу, що він щасливий, він якийсь нейтральний. А, він ще пізнає, що таке сніг. Сніг, так? Ой! Вставай, вставай, вставай. Вставай. Допомогти? Чи сам станеш? Кидай, мама витруси тобі, добре? Так як ми були не готові до такої зими, до такої швидкої погоди в листопаді. Ти махаєш, кажи привіт, привіт, привіт. <laughs> Я не, я йому нічого не говорила, він сам почав махати, так? Трак поїхав, так? Трак поїхав. Машина, вантажівка. А, ми не були готові, тому що ми ще навіть не купили Тьомі зимовий комбінезон. Ми вибрали, ми знаємо, який ми хочемо, але хотіли вже з наступної зарплати і на початку грудня замовити, щоб вже якраз був зимовий комбінезон. Але, от, можливо, ще, знаєте, і цей момент мене розчаровує, те, що ми ще не готові до снігів, не готові до зими. Добре, що хоч сапожки купили, тому що у нас ще не було в Тьоми сапожок. Це хоч сапожки є. Вже радує. Так? Тобі подобається, Тьом? Подобається, так? Що? <laughs> Ах ти, сонечко наше.
Дуже цікава логіка людей, які чистили нам дорогу на нашій території нашого кварталу, кварталу, скажімо так. Тут почистили, посипали сіллю. Тут ні, тобто вони дочистили сюди. Туди він просто так поїхав і не чистив. Питання, чому? Ну, ми ж тут, типу, також ходимо, ні? Якось досить таки дивно. Чи це вважається не територія компанії, якої ми знімаємо будинок? Ну, не знаю. Але мені здається, це якось максимально дивно і неправильно. Ось тут також він, типу, звідси виїхав, там все гаразд, почищено, посипано сіллю. Тут. А на що? А на що? Ну, не знаю. Воно гарно. У мене там ще навіть чорнобривці квітнуть. Да. А так от, синочок, бачиш? Сніжок. А на синочок поділись, як тобі сніг? Подобається? Пару раз вже впав в сніг. Але начебто нормально. Ще погуляємо? Чи додому і підемо? Гуляти чи додому? Треба ще кремчик купити, щоб щічки мазати від холоду. Я бачила там такий, типу, дітки навіть самі можуть мазати. Знаєте, як <laughs> антиперспіранти. От, типу, такого кремообразні і такі всякі кремчики. Да, тому треба також купувати. Додому підемо чи ще туди сходимо? На задній двір сходимо? Навіть на ялівець посипали сніжку. Ми ще досі не прикрасили. Але тепер у мене є бажання це прикрасити вже хоч якось будинок в будинку. Шкода, що ялинку не можемо поставити, тому що в нас її немає. І ми не знаємо, будемо купувати чи ні. У нас і місця для неї особо немає. Вже думали поставити ялинку обережно. Поставити ялинку замість цього столика, а столик переставити в інше поки що місце. Тому що там найбільше зараз місця. І, можливо, так і зробимо. Але не знаю, шкода, що немає штучної ялинки. Дуже класна ялинка в одному магазині, який я вже показувала, за шістсот крон. Я вже в тіктоці навіть бачила, що цю ялинку купували. Але це дорого. Для нас в даний момент це дорого. Там полуниця Тьом була. Була, да, ключове слово була.
Клас, так? Треба тим ще рукавички купити, які не промокаючі. То буде чудово. Моя клумбочка, диморфотека. Красота. Пташки тут їли. Треба їм їсти насипати. Гортензії, там десь ромашка. Походу все. Але, о, до речі, дуже гарно виглядає, коли снігом присипано. Тут також треба буде троянду прикрасити кольоровими гірляндами. Як тобі, трояндочка, зі снігом живеться? Тут також сніг покрив хризантему. Ти як гарно. Ні, ну гарно, ладно. Ладно. Мій гладіолус. Він став крижаним. І крижане серце. Чорнобривці квітнуть. Ще не замерзли навіть. А там у сусідів троянда навіть досі квітне. От так от. О, це ж у мене і тут чорнобривці. Оце, мабуть, вже каплик. Хочеш туди залізти? Так не залізеш. А ви знаєте, що мама хоче? У мами є така штучка, це батарейки називаються. Я сподіваюся, там їх три. А ну йди до тата, подивись, що тато буде робити. Піди подивись. Що там? Три?
Чотири.
Чотири. А, їх чотири.
У нас нема?
Ні, ні, є. Я просто думала, що три. Що це?
Там павучок же.
А.
А дай, є четверта?
Ну, зараз має треба піти взяти.
Візьми. Поміняємося?
Давай. Треба піти викину. О, тримайте.
Почекай, дивись, дивись, Тьома, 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 дивись.
Чекай, дивися, зараз тут буде свій... О, ух ти! Ти бачиш? Світиться, так? Його тепер треба розпутати, бо воно там дуже заплутане. Світиться світло, так? Там цікавіше.
От. Коробка.
Коробка цікавіша від цих, так? Тільки вимкне, мабуть. Ну, нажми.
Треба було лише нажати. От і все. Я хочу піти сьогодні просто повісити. То вже скрізь все поприкрашали наші сусіди і всі вже тут на районі.
Та вони ще в цьому, ще тижня два назад.
Ні, ну це та.
У них як тільки закінчується цей.
Треба в Юскі завтра подивитись якусь малесеньку.
Тільки закінчується Хеллоуін. Тьом, Тьом, я все розумію, але я ще не розпутав.
Хочеться при вході, ото ялівець прикрас.
Тьом.
Взагалі ялівець при вході якось не дуже. Туди якраз то це і краще.
Що?
Тує.
О.
Так?
У нас є тут.
Туя гарніше виглядає.
У нас є тут.
Я знаю.
Чи хочеш ще одну тую?
Та ні, ну просто що ми ж ну, не перетащимо, ну не поміняємо.
Ну там ялівець вже буде.
Не поміняємо місцями.
Все, розпутав.
Все?
Так.
І мама піде прикрашати.
А дай мамі. Дай мамі.
А давай включимо. А нажми ось сюди. Ось сюди диви. Нажимай. Давай сильніше. Давай, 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 давай. Все, я не розумію, куди нажимати, тільки не можна. Давай. Опа! Ух ти!
Воно еле-еле щось. Тут багато цих перебиток, кстати.
Да? Та у нас скільки ж на вулиці висіла, вибачте, це ж вулична.
А вона з якимсь цим, то щось ти так.
<laughs> Чого вимкнула? Вмикай. Нажимай. Сильніше, давай. Ти радий, що вимкнув? Ох ти! Хто як готує пюре? Я останнім часом якраз використовую міксер.
Тьома, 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 стой! Воно бачиш?
Тобто я товчу, а потім ще міксером збиваю. І вона виходить така прям повітряна-повітряна. І дуже смачна.
Тьома, ні, ні, Тьома, ні, Тьома.
А як ви готуєте? Ще сьогодні приготувала м'ясо з овочами. Там морква, кукурудза, горошок і навіть грибочки є. І перець болгарський. Дуже смачно вийшло. А це вже порція Тьомі. Пюре із горошком, з м'язком і з овочами взагалі загалом. Будемо зараз їсти. Тьома одежу скидає. Можеш якось з цим розібратися?
Тьома, не роби цього. Не помогло?
Ні, не допомогло.
Блін.
О, зі світлом набагато краще виглядає. Так що, хто буде їсти, бажаємо смачного.